20 вересня у Жовтих Водах відбулися регіональні змагання з плавання серед захисників і ветеранів, які мають поранення, травми та ампутації. Ці змагання – частина проєкту «Титани ЮА», ініційованого головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Близько 20 хлопців із різних громад Дніпропетровщини – Жовтоводської, П'ятихатської, Лихівської, Саксаганської, а також Кам'янського – зібралися в басейні «Спорт для всіх», щоб взяти участь у цих запливах. Кожен із них долав дистанцію 50 метрів вільним стилем. Для багатьох це було не просто змагання, а битва із собою. Це історія про незламний дух, силу волі та жагу до життя. Фізична активність – один із ключових елементів реабілітації для ветеранів. Це відновлення не лише тіла, а й ментального здоров'я. Це повернення до повноцінного життя. Саме тому в басейні та тренажерній залі встановили спеціальні підйомники, які допомагають усім учасникам почуватися комфортно. Переможці тут усі. Кожен учасник, який знайшов у собі сили рухатися вперед, вже став переможцем. Це надихає, це дає надію, це доводить, що життя триває, і разом ми можемо все.